Які ворота краще, розпашні чи розсувні? З першим, з чим треба розібратися, це зрозуміти, де будуть вони у вас встановлюватись. На краю фасадної частини паркану, посередині чи десь зміщене. Від цього буде залежати, чи є можливість відкочування відкатних воріт в сторону. Наступним етапом треба зрозуміти, чи нічого не буде заважати нам, наприклад, відкриватися розпашним воротам всередину. Саме на цьому об'єкті дуже класно було би рішення з відкатними воротами, але був певний нюанс, який це нам заважав. Тобто, коли ворота від'їжджали би, вони впиралися би в ось цю гарну вхідну групу. А вхідна група – це був один з акцентів паркану, тому жертвувати нею не можна, і рішення було прийнято тільки на розпашні ворота, які будуть ось так гарненько відкриватись. І вам нічого не заважає. Вам потрібні класні ворота, класна вхідна група, класний фасадний паркан. Звертайтеся, InvestHome з радістю це вам реалізує.